Відпочивав в горах. Але ну як відпочивав? У мене ще не було такого, щоб я прийшов з походу і такий, фух, піздець, класно відпочив. Прям ці краєвиди, ці гори, ці сльози, цей піт, цей палець забитий, вау, як відпочив. Найприкольніше, мабуть, коли ти приїжджаєш з гір, це то, що дівчина каже, роздягайся. Я кажу, що таке, тігриця, заспокойся. Вона каже, роздягайся, від тебе костром штиняє, давай бігом, піднімай руки, буду на кліщі перевіряти зараз, чи ти там нічого не підхопив. І ми так відпочивали в наметовому таборі 100 людей. Хтось відпочивав в наметовому таборі, поаплодуйте, з палатками. А тут 100 людей. Уявіть, як заїбався той єдиний тип, який палатки вміє розкладати. Це було просто жахливо. Але оскільки нас багато людей, у нас було купа інвентаря. Там якісь лопати, тенти, якісь відра і величезний бак на 200 літрів пластиковий. Коли ти з цим відпочиваєш, це дуже зручно, дуже класно. Наносив водички, все, тобі стоїть. Але коли ти з цим їдеш додому, це тягар. Це просто нас, коли ми зібрали всі речі, на гору приїхав ЗІЛ. Величезна машина, всі загрузили свої речі, і водій каже, ну що, хто зі мною вниз, допоможе мені розгрузити. І я думаю, та я поїду, чого ні, я не хочу пішки йти, я собі кайфово зараз проїдусь. І їхати вночі на ЗІЛу з гори, це дуже, сука, страшно. Це з п'яним водієм, це ужас. Ти просто їдеш, ЗІЛ постійно розхитує в різні сторони. В якийсь момент я так близько підсунувся до водія, що він моєю головою як коробкою передач, блядь, давай четверту, нахуй, що цей ЗІЛ не переключається. Ми приїжджаємо, він викидує всі речі, приходять наші друзі. Це маленька платформа в селі, потяг зупиняється на 2 хвилини, у нас купа речей. Тому нам всім треба було розібрати реквізит, щоб швиденько забігти у вагон. Ми всі собі розібрали різні речі, з пустими руками стоїть тільки мій друг Ігор. Відповідно, стоїмо ми тепер в чотирьох. Я, моя маленька лопатка, Ігор і 200-літровий бак. Ми на пероні, Ігор злий, і я починаю переживати, я кажу, Ігор, а якщо бак не влізе в вагон, що ми будемо робити? І він дивиться на мене і каже, та я його викину нахуй, добре? Я кажу, ну дуже шкода, якщо ми викинемо бак, прямо бідно. І тут в цей момент потяг під'їжджає. Всі на поготові, крім провідника. Він явно не очікував натовпу в маленькому селі на станції посеред ночі. Просто в його очах, коли ми залітали, читалось «Село зйобується звідси». Тіп настільки чистоплотний, що бере з собою тільки літній душ, якого хера відбувається. І бак проходить чітко у тамбур. Далі по вагону ні, Ігор психує, кидає його на місце, заходимо в вагон, всі люди вже сплять, ми собі там щось тусуємось. Підходить провідник і каже, чий бак? А ми одна команда, тому одноголосно Ігоря. Бак <laughs> оцього молодого чоловіка. Провідник каже, бак так стояти не може, він заважає людям заходити, виходити. Зараз буде зупинка через півгодинки на 2 хвилини. Ви швиденько винесете бак і перенесете в інший тамбур, де люди не заходять. Окей? Окей. Операція «Бак 2.0».
Друга ночі. В тамбурі стоїть Ігор з баком і провідником. Я просто збоку за цим спостерігаю. Поїзд зупиняється, провідник відкриває двері, Ігор вибігає, все чітко злагоджено до моменту, поки провідник не дивиться на мене і не каже: «Ти якого хера стоїш, іди відкриваємо двері, я ж тебе просив!» Я думаю, мене ніхто не попереджав, я маю брати в цьому участь, у нас всього 2 хвилини. Я ж маю зняти сторіс. А я телефон лишив своїй подружці в сумці, бо боявся, що цигани його вкрадуть. Але коли цигани побачили, яким табором ми залітаємо в вагон, вони самі такі: блядь, хто ці люди? Сподіваюсь, ніхто нічого не вкрав. Я беру телефон, підходжу до дверей, налаштовую камеру і такий: дядя Діма провідник, дьоргаю за ручку, а вона закрита. Я дьоргаю сильніше, вона закрита. Я починаю бити, просто в ці двері вони закриті. Тут чую, Ігор каже: ну що, Дімон, відкривай, давай двері. Я ще жорстче, у мене паніка, просто нічого не видно, темнота. Я ще жорстче б'ю в двері, поки Ігор не кричить: ми їдемо! Точніше ви, блядь, їдете, Дмитро! І я просто, я як в будь-якій кризовій ситуації, я замер нахер, просто я... А темно, я нічого не бачу. І тут ми під'їжджаємо під ліхтар, і я бачу, як внизу біжить Ігор з баком. Він дивиться на мене і прям згадує, що я б розстроївся, якби бак довелось викинути. Тому він дивиться на мене дуже співчутливим поглядом і такий... І далі все як в фільмах. Він як Ямакасі, він запригує на вагон, хапається за поручні зі зворотнього боку. Ми починаємо їхати, дивимося один на одного через скло. Це був найромантичніший момент нашої дружби. Просто ти так близько, але водночас так далеко, друже. І це продовжилось, поки він не кричить: ти якого хера стоїш, дивишся, просто роби щось! Але в цей момент потяг сам зупиняється, мене відкидує назад, я дивлюсь через весь вагон на провідника і такий: щось не відкривається. Тіп матюкається, приходить до нас, каже: долбойоби, якого хера ви робите? Ви що, не розумієте, як відкрити двері? І робить найочевиднішу, на його думку, річ. Стає отак і просто коліном по ручці знизу. Пам! Це для мене не очевидно, я не знав, що щоб бути провідником, треба мати шаолінську освіту якусь. Просто я тепер розумію, що коли ви виходите з потяга, набиваєтесь в тамбур, провідник каже, всі відійшли, бо, сука, може когось прибити нахер, поки двері буде відкривати. Це жахлива ситуація, але двері відкриваються, Ігоря нема. Просто збоку якийсь крик бабки, типу, якого хера, вилазить на поїзд, повигадували, друга ночі. Ми виглядуємо в темноту, і звідти біжить силует. Це був бак. З Ігорем. <laughs> Було б дивно, якби бак сам би прибігав і такий, блядь, хлопці, все, хер його знає, де Ігор, поїхали бігом. Кинув мене, блядь, прикол! Просто кинув. Все. Ігор забігає, задиханий просто, захеканий, опирається об бак, провідник матюкається, уходить. А я дивлюсь на Ігоря і кажу: дякую. Дякую, що ти не лишив бак, так класно, що ти його забрав. Ігор просто дивиться на мене і каже: та пішов ти нахуй, Дмитро!
Його потім ще оштрафували за те, що довелося стоп-кран зупинити. І Ігор, це мій друг, давайте йому поаплодуємо. Він зараз захищає нашу державу в лавах Збройних сил України. І своїм виступом цієї історії я хотів би сказати, що наші солдати, захисники не просто якісь персонажі, а дійсно справжні люди зі своїми приколами, зі своєю історією, друзями, які зараз це тимчасово проміняли, щоб захищати нас. Тому ще раз, слава Україні! І дякуємо йому другу Ігорю.
Значит, дядя Дима проводник. Ну что? Як це?